Вітаю! Вітаю, мою пташечку, вітаю, моя дорогенька, вітаю, моя е, красуне, яка є в нашій бізнес-групі. Вітаю з вже серединою березня. І хочу сказати наступне, що я дуже пишаюсь кожною нашою консультанткою. Я вдячна кожній нашій консультанції і кожній клієнтці кожної з вас, які працюють на те, щоб зміцнювати українку, зміцнювати українську жіночність, щоби підсилювати нас, кожну українку загалом, кожну українку конкретно взяту в тій чи іншій діяльності, в тій чи іншій сфері, де вона працює, незалежно. Я пишаюсь тим, що ми вже який місяць поспіль є в топ один, топ, топ один, топ два. Ми є, наша бізнес-група є серед тих кращих. Що це означає? Це означає, що кожна з вас, користуючись для себе косметикою Mary Kay, ще розповідаєте іншим жінкам. Нехай це буде одна, дві, три клієнтки. Це вже дуже класно, тому що якщо ми помножимо, в нашій бізнес-групі є сто тридцять консультантів, якщо ми помножимо хоча б на три, то ми повпливаємо на чотириста жінок, ми повпливаємо на чотириста родин, ми повпливаємо на чотириста сімей, на чотириста мам щасливіших ді-, щасливих дітей. Ми повпливаємо на чотириста щасливих жінок в сім'ї, на чотириста щасливих доньок. Ми повпливаємо, тому що разом ми ота крута сила. Бо кожен замовлений крем, кожна замовлена туш чи засіб де макіяж – це те, що за чим стоїть конкретна жінка. Тому що ви впливаєте, ви взаємодієте, ви даєте жінкам позитивні емоції, ви створюєте в своїй сім'ї для себе особисто ту фінансову додаткову таку мить, додатковий гаманець, додаткову фінансову подушку, яка допоможе вам могти допомагати іншим. Так, зараз такий час, який як ніколи ми повинні допомагати іншим. Ми повинні допомагати тим, хто є на фронті. Ми повинні допомагати тим, хто допомагає, хто є на фронті. І тому ми зобов'язані турбуватися про своє особисте здоров'я, про здоров'я тих жінок, які є поряд з нами. І хочу сказати, що в березні компанія для нас зробила надзвичайно чудові варіанти, е, пропозицій, які зробила. І дивіться, ми маємо надзвичайно класну ось ту солодку парочку, як я кажу, наша чудова туш «Сенсація» в парі з засобом де макіяж. Коштують вони за п'ятдесят відсотків, тобто вісімсот вісімдесят п'ять гривень. В кількості одна штука консультант може взяти. Ви знаєте, я завжди кажу, що ви можете собі замовити і почати тим користуватись, а ви можете це замовити і продати. Тобто ваш дохід може бути вісімсот вісімдесят п'ять гривень, продавши туш і засіб, який називається знежирений засіб для зняття косметики з очей. Як вам? вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Як ви думаєте, скільки часу треба працювати, щоб продати тих дві чудових штучки, тих два чудодійних засоби? Далі. Додаткова щаслива дюжина, бо перша щаслива дюжина – це є наша маска на основі чорного вугілля, глибоко очищаюча, та наша королева, наша чорна маска. А друга щаслива дюжина – це є наш чудовий засіб, який називається вітамінний коктейль, або називається він живильна сироватка С плюс Е. І продавши, замовивши його за тисячу сто п'ятдесят гривень, ви зможете заробити так само тисячу сто п'ятдесят гривень, тому що ви його купите і продасте за подвійною ціною. Наступне, що я дуже хочу показати, це є надзвичайно дієва і дуже актуальна пропозиція, яка називається «Весняний буст для шкіри». Ви купуєте сироватку, яка називається ретинол. Його не можна лише жінкам, які вагітні або годують грудьми. Всім решта потрібно, і чоловікам, і жінкам. І ви отримуєте на вибір, який хочете, бустер, один з чотирьох, які є в компанії, в подарунок. Як вам подарунок за тисячу триста гривень, так? Дивіться, хм? Класно, будь-який бустер. І ще одне, кількість пропозицій, зроблених в одному замовленні, не обмежується. Ви можете зробити два, дві спецпропозиції, три, чотири, п'ять і десять. І ви отримуєте все те, що ви замовите. І купу до нього подарунків. Звісно, хочу ще сказати, що компанія настільки сильно нас любить, що знову ж таки турбується про наше тіло. І не тільки наше тіло, але і тіло, здорове тіло з онкопротекторами, та, тобто з захисту від онкології. Це є наш засіб ес пе еф п'ятдесят. І цей засіб, це є дуже класний, легенький, еластичну текстуру має, структуру, надзвичайно круто розноситься, розмазується оцей наш лосьйон ес пе еф п'ятдесят. Дивіться, на вулиці вже блиснуло сонце, і навіть якщо за вікном ще лежить сніг, а сонце вже світить, це означає, що сонце вже цілує і поцілує тут, постаріють руки, але через кілька Разів, коли воно накопичиться через кілька років, вилізе через шкіру, на шкірі обличчя пігментація. Скажете, де я лице намазувала? А ось тут воно залізло, чи на ноги воно залізло, чи ось тут воно залізло, а вилізло тут, тому що тут є дуже травматична шкіра в нас, дівчаток. Тому зверніть увагу, це буде обмежена колекція. Купуйте на цілий сезон. Від березня до жовтня ви маєте цим користуватись. Починаючи для людей віком від пів року, від шести місяців. Чому? Тому що діток раніше ніж шість місяців не рекомендовано виносити на відкрите сонечко. Ви це знаєте, ви ж розумні дівчатка. Далі, ще не доїхав мій, але я маю цей з попередньої колекції, наш охолоджуючий, зволожувальний, відновлювальний гель. Формула практично та сама. Ті з вас, хто його знають, то знають, хто не знають, я показую, ось так от легко розмазується. Ці засоби в нас вже будуть з двадцять шостого березня. Пам'ятайте, це є обмежена колекція. Вони дуже швидко закінчаться на складі. Ну і я, як ваша турботлива наставниця, б'юті-наставниця і бізнес-наставниця, хочу сказати, що для того, щоб все те, що ми наносимо зверху, краще працювало, ви маєте використовувати наш чудовий морський колаген. І ось одного такого черпачка, однієї такої дозочки на день вистачає для того, щоб відбудувати всі ті стресові програми, які запущені в нашому організмі. Пам'ятайте, нагадую і буду нагадувати, наша українська нація, на жаль, в часи війни, згідно з дослідженнями Організації Об'єднаних Націй, Всесвітньої ВОЗ, постаріла, дівчатонька, на десять років. І саме тому нам потрібно і зсередини, і ззовні допомагати, знаєте, реконструйовувати, оті, відновлювати той колаген. Тому що от колаген, ну, це, це така цеглинка, яка в фундаменті є. І якщо під впливом стресу будь-якого та цеглинка вивалилася, то колаген допоможе разом з біотином і з вітаміном С, який є тут в цьому черпачку, відновити структуру вашої шкіри. Тобто відбудувати каркас. Пам'ятаєте, я казала, цеглинка. Якщо є дірочки в, в фундаменті, то рано чи пізно будинок завалиться і вам буде не дуже добре з ним, так? В такому будинку, який буде завалений. І що ще я рекомендую, ви подивитесь, <coughs> перепрошую, інші спецпропозиції, але я наполегливо рекомендую звернути увагу на деоколони. Деоколони – це ті засоби, які називаються душ в кишені. Тут є основний компонент, який називається орденон. Це той складник, який нейтралізує шкідливий, гнільний, отой смердючий запах поту. Тому цей орденон, він використовується і під пахи, і на ціле тіло, як вам хочеться, і на ноги так само.
І він освіжає, він знижує відчуття тієї температури і несмачного запаху теж знімає оті гнильні процеси. Тому він унісекс, він підходить всім. Просто всім, починаючи з підліткового віку. Або якщо це є дівчинка якась така десятирічна, хоче парфумчик, оця класна штучка ще й допоможе тій дівчинці мати такий аромат гарної свіжості, свіжоскошеної трави і свіжо зрізаного, розрізаного. І, звісно, окрім захисту, яким ми будемо захищати наше тіло, я раджу почати використовувати наш фітнес в ліжко, наш надзвичайно дієвий, суперпотужними компонентами тонізуючий лосьйон. Пам'ятайте, що пляжно-літній сезон ніхто не відміняв. Ви через тиждень-два вже будете одягати коротенькі якісь там блузочки, футболочки, спідничини. Тому ось ця штука, як такі формуючі колготи круті, невидимо буде формувати вашу пружну шкіру тіла. Люблю, цілую, бажаю вам успішних продажів і щасливих, вдячних і задоволених результатами клієнток. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.